Сьогодні третя частина героїв на піку популярності, збираючи навколо себе юрби фанатів. По ній досі роблять турніри, різні блогери знімають відео, а модери постійно додають нового контенту. Однак варто згадати про ту частину серії, яка часто вважається провалом не лише з фінансової, а й з творчої точки зору – Герої Меча та Магії 4. Ця гра, випущена в 2002 році, стала забутою та недооціненою у світі геймерів. Можливо, причина цього у важких умовах, у яких велася розробка четвірки. Компанія-розробник 3DO, що знаходилась на межі банкрутства, стикалася з тиском випускати проекти заради порятунку від краху, не приділяючи належної уваги їхній якості. У цьому тяжкому періоді і з'явилися Герої Меча та Магії 4, гра, яку критикують не лише за її фінансовий провал, а й за відступ від традицій серії. Проте, незважаючи на всі труднощі, з якими зіткнулася четвірка, варто визнати, що розробники доклали всіх зусиль, щоб зробити щось нове в серії. Вони вирішили не піддаватися тиску начальства та лінощів, а натомість обрали шлях еволюції та інновацій. За сміливість і рішучість творця можна висловити повагу, а самому проекту визнання за спробу зробити свій внесок у розвиток серії, незважаючи на тяжкі обставини. Моя історія з мечем та магією почалася не з третьої частини, як у багатьох, а з п'ятої, через багато років після її виходу. Разом з братом ми проводили незлічені години за грою, сидячи за одним комп'ютером і роблячи почергові ходи. Але сьогодні все ж таки не про них. Після виходу третьої частини було продовження «Герої 4». На розробників обрушилася хвиля обурення, але, незважаючи на всі критики, ця гра змогла зачепити багато гравців. Хоча згодом вона не витримала перевірку часом, і навіть після виходу наступних частин від інших розробників, більшість прихильників серії все одно вважають за краще повернутися до рідних та знайомих Герої Меча та Магії 3. І ось через десятки років я все ж таки зважився запустити четверту частину, і тепер хочу поділитися своїм поглядом на неї у 2023 році. Першим акордом при запуску гри звучить чудова музика Пола Ромеро, яку ви можете чути зараз на фоні. Ця композиція визнана багатьма як одна з найкращих його робіт. Але, незважаючи на цей надихаючий старт, одразу впадає у вічі відсутність можливості грати на випадкових картах, на відміну від попередньої частини, де ця опція з'явилася в одному з доповнень. Натомість гравцеві надається широкий вибір готових сценаріїв, і якщо їх недостатньо, завжди можна завантажити новенькі з інтернету.
На відміну від третьої частини, яка є відносно серйозною фентезі в 2D, четверта частина звернена до більш казкової та чарівної естетики, намагаючись заворожити гравця ізометричною псевдо 3D графікою. Я усвідомлюю, що це візуальне рішення не всім сподобалося. Для когось воно стало приводом для критики, а для когось навпаки стало об'єктом захоплення. Можливо, це питання смаку, незважаючи на можливі мінуси, особисто для мене ця казковість і закріплює гру в пам'яті. Хоча я не дуже добре знаю сюжет і не всі механіки, цей візуальний стиль тепер асоціюватиметься назавжди з четвертою частиною. Вперше запустивши цю гру нещодавно, я навіть відчув якусь дивну ностальгію по тим часам, коли я в неї навіть не грав. Сюжет оригінальної гри розповідається через 6 окремих кампаній, а у двох окремих доповненнях їх ще по 6, доступних із самого початку. Так, тепер не потрібно їх відкривати шляхом проходження попередніх. Кожна кампанія є окремою, автономною історією, зазвичай не пов'язана з іншими. Я не стверджуватиму, що це шедеври без аналогів, але не можна не відзначити, що це цікаві і місцями драматичні розповіді про те, як різні герої переживають розплату. Це катастрофа, що знищила їх рідні землі Енрот. У цих історіях ми бачимо розвиток персонажів та їх філософські міркування про події, що відбуваються, що додає трагічності і не дозволяє сюжету перетворитися в стандартне фентезі. Вибравши сценарій та замок, багато старих шанувальників зауважать, що тепер немає можливості обирати стартового героя. Більше того, у персонажів прибрали унікальні особливості та спеціалізації, які робили їх різними у трійці. Тепер герої майже ідентичні один одному, крім стартових навичок, і подальший розвиток залежить від ваших рішень. У грі представлено 9 основних навичок, кожен з яких відкриває доступ до 3 піднавичок та має по 5 рівнів покращення. Вибираючи, які навички розвивати, ви приведете героя до певного класу зі своїми унікальними характеристиками. Ну, якщо ви знайомі з Titan Quest, це може нагадати вам систему класів звідти. Наприклад, розвиток навичок розвідки та магії природи може перетворити вашого героя на барда з бонусом у вигляді максимального значення удачі. А якщо вибрати гільдмайстра і розвинути розвідку та шляхетність, ваш герой зможе з невеликим шансом приголомшувати супротивника при атаці. Усього у вас є 36 можливих комбінацій, що дозволять підлаштувати клас під свій стиль гри. Такий підхід до вибору та розвитку героя дає гравцеві більше контролю та зменшує залежність від випадковості, пропонуючи приблизно рівних героїв на старті. Але те, у що вони зможуть вирости, залежить лише від ваших дій. У попередніх частинах серії для використання заклинань вищого рівня потрібно було вивчити навичку відповідної стихії. Герої Меча та Магії 4 повністю переглянула систему магії. Тепер кожен замок, за винятком фортеці, де взагалі немає заклинань, має свою школу чарівництва. Ці та багато інших змін у геймплей, здається, покликані зробити гру за кожен замок унікальною та відмінною від інших.
У улюблених багатьма третіх героях, незважаючи на різноманітність юнітів та заклинань, партії за різні фракції мало чим відрізнялися, і тут явно прагнули змінити цей підхід. З одного боку, багато консервативних фанатів відвернулися від гри через нововведення в наборі юнітів, що нагадує серію Disciples. У попередніх частинах ви могли будувати будівлі для найму армії та покращувати їх, щоб отримати просунуті версії військ. У четвірці доступні всього дві будівлі початкового рівня та по дві будівлі на кожен рівень від третьої до п'ятої. Але ви можете побудувати тільки одну з них. Тепер вам надається вибір, які юніти ви хочете бачити у своїй армії, а яких робити не варто. Кожен юніт має унікальні характеристики, зовнішній вигляд та тактичні чи магічні можливості, які можна використати за бажанням, чого не було у трійці. Але експерименти New World Computing не закінчились, і тепер, власне, самі герої стали повноцінними бойовими одиницями, здатними не тільки кастувати заклинання, а й боротися у ближньому бою або стріляти з лука. Тепер ви можете створювати армію просто з героїв та поступово підвищувати їх бойові навички. Деякі фанати були розчаровані тим, що тепер не можна покращувати будинки, щоб виробляти просунуті версії військ. Відбулося таке собі усунення акценту з економіки на пригоди на карті світу та на розвиток героїв і пошук нового екіпірування. При цьому управління замком звели до мінімуму. Нова будівля, караван-сарай, дозволяє вам не бігати по кожному місту, щоб знайти юнітів. Каравани привезуть їх прямо у ваш замок. Але ці каравани не можна грабувати, що багато гравців вважали недоробкою. Після глобального колапсу у світі Енрот багато істот змінили сторони конфлікту, переглянувши свої погляди. Наприклад, монстри із замку Інферно тепер можуть боротися пліч-опліч з некромантами і монстрами із замку Фортеця з третьої частини. Ще одним нововведенням стало те, що істоти тепер можуть пересуватися картою без героїв, як ваші, так і ворожі чи нейтральні. Це усуває необхідність повертатися до замку, щоб забрати поповнення для армії, а також дозволяє вашим солдатам збирати ресурси на карті без додаткових героїв. Боєздатні одиниці з'являються щодня, що спрощує геймплей та зменшує мікроменеджмент. Та попри всі нововведення, які я згадав раніше, штучний інтелект виявився слабкою ланкою. Він проявляє дивовижну тупість і робить безліч безглуздих помилок. Навіть наступні доповнення не змогли покращити цей аспект гри. Фанати, однак, взялися за справу та створили модифікацію, яка не лише вносить балансні зміни, а й коригує поведінку штучного інтелекту. Про це я розповім трохи згодом.
Насправді, у грі з'явилося ще більше нововведень, які я пропустив. Це і зміна бойового духу протягом бою, який змінюється залежно від того, чи ви виграєте або програєте. Нова механіка битв, де істоти атакують суперника одночасно, введення туману війни на карті, що приховує те, що відбувається без ваших солдатів, героїв або будівель, зміна візуального стилю замків залежно від їхнього розташування, там сніг, пустеля, рівнини, ну і так далі, та багато чого іншого. Доповнення, випущені після оригінальної гри, здебільшого розширили контент, нові кампанії, сценарії, вороги, герої та артефакти. Однак вони мало впливали на геймплей, залишаючи більшість спірних моментів без змін. Стає зрозуміло, що кінець 90-х та початок 2000-х був часом полювання за 3D-графікою, і New World Computing теж спробувала адаптуватись до цього тренду. Вони випустили четверту частину героїв з новим ізометричним графічним двигуном, намагаючись надати ігровим моделям об'єму. Однак цей крок не виявився успішним, і Меч та Магія 4 також зіткнулися з проблемами через недосконалість 3D-графіки свого часу. Та, незважаючи на недоліки, фанати не сиділи склавши ручки та створили безліч модифікацій. Одна з таких модифікацій, про яку я хочу розповісти сьогодні, не просто додає нового контенту, а й виправляє ті аспекти, які не працювали належним чином. Модифікація Heroes of Might and Magic Equilibrus 4 є спробою покращити оригінальну гру, фокусуючись на виправленні багів, поліпшенні штучного інтелекту та корекції балансу, а не на внесенні радикальних змін у ігрову суть. Розробники моду прагнуть усунути помилки оригіналу, запропонувати покращений штучний інтелект до комп'ютерних супротивників та збалансувати ігровий процес. Однією із основних змін у моді є перегляд рівнів деяких заклинань, додавання нових об'єктів на карті пригод, включаючи декоративні та функціональні елементи, такі як скарбниці та таверни, та введення кількох нових артефактів. Такі зміни можуть внести різноманітність у геймплей та збагатити досвід багатьох гравців. Однак основний акцент зроблено на поліпшення штучного інтелекту комп'ютерних противників. Розробники мода працюють над тим, щоб зробити комп'ютерного суперника менш схильним до помилок, навчити його застосовувати різні тактичні розстановки і приймати більш збалансовані рішення. Ці зміни безпосередньо впливають на якість ігрового досвіду, роблячи його більш цікавим та зухвалим. Цікаво також відзначити, що розробники моду вважають, що збалансована гра призводить до кращих рішень та виборів з боку штучного інтелекту. Це підкреслює їх прагнення створити більш якісну та захоплюючу взаємодію з комп'ютерними опонентами.
В цілому, Equilibrus є спробою вдосконалити оригінальну гру, зберігаючи її основні елементи і додаючи поліпшення для більш приємного ігрового досвіду. Особисто для мене, як не для суперскілового гравця в герої, мінусів у гри не так вже й багато. Це відсутність випадкових карт і можливість управляти одиничками монстрів на глобальній карті світу, що, звичайно, зручно, адже ними можна як розвідувати територію, так і збирати ресурси. Але мені такий підхід особисто не заходить. Нелюбов до четвертої частини героїв можна легко пояснити з прикладу. Уявіть, ви кілька років граєте в улюблений проект, навчаєтесь усім його премудростям, а з виходом нової гри в серії ви начебто отримуєте ті самі герої, але старі механіки та відпрацьовані роками схеми тут уже не працюють. Це викликає почуття роздратування та дискомфорту. Я виразно відчув це на собі, коли довго грав у Mortal Kombat X і непогано таки вивчив усі прийоми різних персонажів. Але в 11-й частині майже всі комбінації змінили, і мені потрібно було вчитися заново. Тому набагато простіше було продовжувати грати в десятку. Приблизно так само почувалися й фанати третіх героїв, які не були готові до таких кардинальних змін. Як бачите, була спроба внести щось нове до серії, через що четверта частина зазнала глобальних змін, багато з яких дуже не сподобалось фанатам. Так, деякі з них були помилковими і не були повноцінно реалізовані через короткі терміни розробки та слабке фінансування. Розробників можна лаяти багато, але що точно потрібно визнати, вони не боялися експериментувати. Вони не пішли безпечним шляхом, як заведено в сучасній індустрії, і не створили банальний клон трійки, щоб зрубати легких грошенят з фанатів, навіть під загрозою банкрутства. А навпаки, вони спробували зробити щось справді самобутнє, переробивши як візуал, так і ігрові механіки. Хоча б за цю сміливість їх варто поважати, а нам згадати цю гарну гру, хай із своїми вадами. У ній є душа, а в її зовнішньому вигляді щось чіпляюче, що торкається прямо за живе. Можливо, в мені каже якась невідома ностальгія по старим іграм, а може й справді нам варто дати шанс четвертим героям. Як ви вважаєте? Що ж, дякую вам за перегляд. Якщо бажаєте почути про інші частини цієї серії або ж історію серії в цілому, то обов'язково напишіть про це у коментарях. Ну і не забувайте підписуватись, ставити лайки та поширювати це відео. Цим ви мені дуже допомагаєте, за що я вас і люблю. Ну і також залітайте в мій телеграм, там я ділюсь своїми думками, різними новинами, ну і для бажаючих там також є чат, де ми всі постійно спілкуємось у теплій та дружній атмосфері. А у мікрофона, як завжди, був Alexardas, тож до нових зустрічей, друзі, та всього вам найкращого.